Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць 116-ї окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Косяка, головного сержанта.
Для початку можеш, будь ласка, представитися, назвати свій позивний, твою посаду і чим ти займаєшся.
Позивний КОСЯК. Позивний зв'язаний з прізвищем, але в зв'язку з тим, що я маю певний стиль поведінки і прямолінійності, то воно також зв'язане з стилем життя. Я на даний момент на посаді головного сержанта роти, мені 33 роки вже, хоча до моменту настання 33 років мало вірилося, що воно буде. Ну, ми так і жартували. На війні, в принципі, не жартують, що мені буде 33. За тиждень до дня народження, у мене день народження у січні був. То ходили, жартували. То скільки тобі? Все, ну, хлопці з мене прикалувалися. Я говорю, ще 32. За день до дня народження ще 32. Військові черевики я взув 15 років. Моя війна почалась у 2014 році. Повномасштабка моя почалась 27 лютого 2022 року. В АТО, коли антитерористична операція почалася, мені якось, знаєш, прикро говорити, вимовляти ці абревіатури, тому що війна, вона є війною, типу, як би її не називали в нашому демократичному світі. АТО, ООС, вона є війною. Типу. І моя війна почалася в липні 2014 року. Ми разом з моїми побратимами з Майдану поїхали в Київську область, зліпили табір тренувальний, зібрали купку людей, подібних собі, і поїхали на схід. Перший обстріл – це Новоазовська прикордонна застава. Контактних боїв там не було, тому що у нас не було, в принципі, можливості чимось відбиватися. У нас була 5,45 зброя різних типів і кілька гранатометів. Ну, там, коли росіяни штурманули заставу на танках, нам, в принципі, не було що робити, то, слава Богу, нас евакуювали.
От. Була можливість продовжити. Потім далі я відійшов, у мене була операція хірургічна на обличчі після Майдану. Потім знову на схід, Донецьк, околиці Донецького аеропорту, Піски, Водяне, село Тоненьке, яке зараз теж в центрі подій. Дуже багато роботи тоді було зроблено. Люди, як на диво, краще зберігалися, ніж зараз. Життєвий ресурс. От. Потім після цих подій, коли почалося переформатування добровольчих підрозділів під силові структури, ми з побратимами вирішили не прогинатись, бо немає сенсу. Добровольці – це добровольці. Ну, як би це не звучало, не можна з добровольців зробити структуру підпорядковану. І я повернувся в цивільне життя, вийшов просто з війни, пожив кілька, ну, якийсь час, типу, тут спробував створити сім'ю, ми навіть одружилися, у нас народився синочок. Потім я тепер вже можу аналізувати, що в зв'язку з тим, що я не проходив ніяких курсів психотерапії, оця агресія вся, яка була накопичена за час війни, вона все вилилась в спілкування, і ми розійшлися. От, синочок у мене прекрасний, дружина у мене колишня теж дуже чудова, але характер, я не міг тоді зв'язатися з цивільним життям і виїхав за кордон. За кордоном ми розійшлися, типу, коли я вже був там, ми розійшлися, перестали жити, спілкуватися продовжуємо. І коли, ну, типу, там вже свій круг спілкування за кордоном, якась нормальна робота налагодилась. І ми все говорили з моїми побратимами, ми зустрічалися з новими хлопцями, я зустрічався, я знайомився з хлопцями, які там теж були в АТО, в них була своя війна, вони теж були за кордоном, тому що світ в Україні, цивільний світ не готовий до ветеранів. Типу, їхні дурнуваті питання, оці медальки, за кого ти воював, оце все, воно не вкладається в голову, тому що у нас свої якісь принципи. Я зустрічався з хлопцем, спілкувався, збирав довкола себе якийсь круг спілкування, і ми все говорили, що війна буде велика, типу. І 24-го ми збираємося з хлопцями, домовляємося, що виїжджаємо. Коли ми вже знаємо, що ситуація насправді, воно вже сталося. 26-го я виїжджаю з-за кордону, я жив в Польщі. 27-го вже приймаємо активну участь, приймаємо бої у Київській області, в Ірпіні. 27-го, 28-го у Бучі. І далі все по порядку понеслось.
Насамперед, ти зазначив, що ти взув берці в 15, потім була війна 2014-го, зараз повномасштабне вторгнення. Чому ти так чинив в 15, в 14-му, зараз? На якому підґрунті ціннісному у тебе сформувалося бачення, що ти маєш бути тут?
Це виховання від моїх батьків, передусім. Моя домашня бібліотека, де книги про Бабин Яр, про лицарів, от, такого формату. І я дуже любив читати в дитинстві такі художні твори, де в кінці справедливість перемагає, типу, от в кульмінації. І коли мені було 15, в школу, я до 15 років жив у селі на заході України. В школу, малесеньке село, типу, про яке, в принципі, його навіть на мапі не було довгий час. Прийшло запрошення з військового ліцею Львівського імені Героїв Крут. І я, ну, типу, коли це оголосили, я без вагань, типу, хочу піти навчатись, тому що я розумів, що для мене військовий це було якось круто. І це не ліпилося до радянської армії, це не ліпилося до будь-якої армії світу, це просто військовий для мене було це щось дуже гарне, круте і сильне. От тоді, як для дитини. І ще плюс, напевно, підсвідомо це було несприйняття оцих знищених доль і життів до того моменту, коли я народився. Це мої сестри моїх дідусів і бабусь, які хто в Голодоморі, хто на війні помирали. Це партизанщина, яка була довкола мого села, типу, там історії. Це мій дідусь мій, який був пов'язаний безпосередньо. Бабуся, ми коли до бабусі приїжджали, на їх хата була прямо в лісі. І там колись було весело, коли УПА бігало, Українська повстанська армія. І на цьому якомусь підґрунті для мене це було гарно, я хотів бути військовим. І коли я закінчив військовий ліцей, і з великим таким натхненням піти вчитись далі в академію, мені говорять, тебе плоскостопість, ну, вибачай, друже, не підеш. Я пробував піти, ну, поступив у Львівську політехніку, вчився, вчився, залишив універ, пішов в армію. От, відслужив строкову службу. Нормально, причому, типу, я вчився, я пройшов навчальний центр на командира міномету, потім строкову закінчив у Чернівцях.
І все якось так ліпилось, ліпилось, ліпилось. Я бачив, ну, мої батьки були на помаранчевій революції. Хотілося якось справедливості, тому що то все, що довкола діялося, де люди збирали копійку, щоб якось там, не знаю, паркан біля дому поставити. Ну, типу, таке насправді зубожіння було. Люди боролися, типу, і всі чомусь нарікали на владу, а не на себе. От як завжди. Я розумів, я собі так ріс-ріс і розумів, що треба при можливості брати в свої руки якусь частинку цього всього. Допомагати. І так доріс. Майдан, коли почався, ми сиділи з хлопцями у мене в селі десь, я не знаю, який це день, бо я не пам'ятаю. Сиділи в хаті, грали карти, якесь пиво було. І новини. На Майдані у Києві відбувалися такі дивні для мене речі, типу, як може в країні, яка в принципі прагне до демократії і росте в цьому плані, то, як би там не було, тому що було кілька революцій до того моменту, і ми як народ показували, що ми не готові бути під ярмом. І тут відбуваються такі речі за мій час, типу, це, ну, дивно було. Зібрався, покликав хлопців, ніхто не згодився. Сів і поїхав. Приїхав, знайшов себе в 4-й козацькій сотні. Чи то вони мене знайшли, може. Бігали, бились, шукали зрадників. Ну, не зробили ми все, що треба було зробити. Не завершили. Можна було тоді більш кардинально все зробити, але оскільки між нормальних завжди буде кілька проданих, то не змогли ми завершити, як сталося. Після Майдану, ми вже на війну поїхали. Це все, типу, я завжди прагнув справедливості. Я ненавиджу, коли несправедливість або у формі грубої сили намагає себе нав'язати. От тоді виходить збирати біля себе, довкола себе якихось подібних мені, бо сам я розумію, що сам я не зможу нічого зробити, якщо буду так різко робити випади в сторону великої сили або якихось великих ворогів. А так збираю людей і потрошечки щось робимо. Така моя історія.
Військовий ліцей, строкова служба, антитерористична операція, теперішня війна.
Виглядає так, що у тебе немає страху, або ж той страх, ти знаєш, як його побороти. Чому я це запитую? Останні декілька днів я мав нагоду спілкуватися з цивільними людьми, і багато хто розповідав, що вони там не йдуть до військкомату, тому що вони десь там бояться. І їхній страх переважає над усіма іншими почуттями. Над почуттям провини, над почуттям сорому, над почуттям недолугості. Та страх у них переважає. Як було у тебе? В 15 ти розумів, на що ти йдеш? Що може трапитися?
В 15, напевно, ні. В 15 я був, в 15 років це було більш так романтично. Це військовий, це гарна форма одягу, це можливість на рівні спілкуватися з іншими, з представниками інших сфер влади. Тобто можна було щось уже своє слово сказати між політиками. Чи от для мене це, я цього хотів, типу, щоб піднятися до якогось вищого рівня і щось робити далі. Типу, я не розумів до кінця того, що можливо буде війна, чи можливо буду брати участь в якихось визвольних таких змаганнях з ворогами. Цього не було. Це швидше вже прийшло до мене, коли я на Майдан потрапив. Приїхав. Перші загибелі побратимів, коли ти розумієш, що ворог в переважаючій силі і в переважаючій потужності, в принципі, тому що в них зброя була професійна, професійні воїни. А тут просто дуже багато людей, величезна мішень, хаотична стрільба, типу, ну. І тоді я зрозумів, що можна просто залишитись там. А про страх, страх є. Страх є, і причому чим довше тобі вдається якось обманути смерть якимись своїми вчинками, тим більше цей страх робиться, типу, але, ну і, розумієш, страх це його не можна порівняти з іншими почуттями, його треба порівнювати з іншим страхом. У мене тут дитина моя, у мене тут мої рідні, у мене тут мої побратими, з якими я почав свій шлях як воїн. Побратими, причому які з Майдану ще залишились навіть. От, я розумів, що ми в одному кулаку, ми таки зможемо якось ще проіснувати довше. Якщо ми не зберемося зараз разом знову, то Їм буде важко, тим, хто сюди приїде, а тим, хто сюди не приїде, то є таке в нас як совість, а вона є в кожного, хто так чи інакше брав участь у збереженні рівноваги, справедливості. То совість потім не дозволить послужити нормально. І це зрозуміло все моє оточення. Це поляки. Типу, до того моменту, коли мене хлопці вже ввели в курс дій, що буде таке оце вторгнення, моя компанія вже розуміла, типу, ну, моя компанія з поляків, яка складалась на 85% з людей з Польщі, вони розуміли мою точку зору, вони вже з іншої сторони дивились на українську повстанську армію, на оцю ідеологію нашу, проти якої росіяни зробили настільки круту інформаційну антиагітацію, не можу це слово згадати, вибач. Типу, от, і поляки теж брали в тому ж участь, типу, там події на Волині, де були стравлені наші представники наших двох народів, люди. І вони розуміють, що це провокація зі сторони кацапів, зі сторони росіян. Тому, коли я збирав свої речі і збирав хлопців, типу, бо зі мною їхали теж хлопці з Польщі. Це все було нормально, типу, дуже багато людей прийшло, типу, поговорити. Я не можу сказати, що я їду, бо немає відчуття самозбереження, воно є. Але над цим є ще набагато багато інших щабелів, які відсутні в інших людей. Оце, що люди не мають відчуття провини, вони мають відчуття провини, але з цим не можна порівнювати. Тобто, коли ворог прийде, я не чекав моменту, коли до мене на Львівщину, я сам родом звідси, до мене прийдуть. Я поїхав туди, тому що, щоб там зупинити якось. На схід поїхав. І коли мені говорять, коли до нас прийдуть уже вороги, ми будемо тут битися, це все брехня. Це люди відхрещуються від війни, бо їх тримають матеріальні цінності. Типу, коли гроші важливіші, ніж життя рідних, то відчуття провини, воно якось не котується. Потім, коли ми програємо війну, вони будуть казати, програли війну, о, вони програли війну. Коли ми виграємо війну, вони будуть говорити, ми виграли війну. Типу, от це отака когорта людей.
Решту всі, хто не може брати участь у війні, вони займаються волонтерством. Вони волонтерять, вони забезпечують волонтерів, вони забезпечують транспортом, вони агітують, вони кричать на весь світ. Кожен робить свій вклад, кожен палець – це один кулак. А ті, що взагалі нічого не роблять, вони не мають права про це навіть говорити, мені здається.
<clears throat> Ти зазначив про одну дуже важливу тему, і з твого дозволу я б хотів її розвинути трішки глибше. Стосується того повернення до цивільного життя, тоді в перервах між твоєю війною, скажімо. Ветеранська політика, та? Тобто це той пріоритет, який мав би бути в державі на одному з перших місць, та? Тому що вже частина людей демобілізовується по стану здоров'я, по різних причинах. В перспективі так само ми бачимо, скільки людей буде повертатися до цивільного життя. Згадуючи твій досвід тоді, чого тобі бракувало або чого тобі хотілося, що мали робити інакше люди навколо, аби ти почував себе, назвемо це комфортом, більш комфортно.
Ой, несвідомість. Несвідомість цивільного населення, типу людей, які довкола живуть, до моменту, поки в їхню хату не прилетить щось, вони не розуміють, що таке війна. Вони бачать це по телевізору, вони слухають це з розповідей, емоційно вони цього не розуміють. І це тепер вже воно якось пішло, ну, великі зміни відбулися з моменту АТО. Тоді це було абсолютне нерозуміння, що коїться. Що ви там робите? Чому ви поїхали на Донбас? А для кого це все? А це все це донецькі, типу, на що ви там їдете? Хай донецькі самі себе обороняють. За владу воювати? Та ні, та я не буду. Тут, коли ти повертаєшся, за весь, ну, типу, за період АТО в мене було кілька днів відпустки, я приїжджав в військкомат, тому що мені повістка прийшла. От, і за весь час, коли ти бачиш, як гинуть побратими, або з іншої сторони росіяни, і, ну, і ті ж самі донецькі, які продалися за гроші. От. І коли тебе гинуть побратими один день, другий день, і так от впродовж року хтось помирає, приїжджаєш в світ цивільний, де життя просто продовжується. Ну, абсолютно. Кілька людей почали волонтерити, кілька хлопців пішло в АТО, а решта все залишилось на місці. Типу. І Немає, ну, мозок не усвідомлює цього. Типу, він не має, ну, аж такого контрасту мозок не сприймає. І оці питання, а в тебе медалі є, а скільки ти людей вбив? А за кого ти воював? А на що ти там поїхав? Типу, один день, другий день, третій день відгороджуєшся від тих всіх людей. Робота. Ну, тобто я намагався весь час працювати. Коли я не працював, я приходив собі додому, я тоді вже жив зі своєю майбутньою дружиною. Приходив додому, наушники, якесь, я не знаю, одне-два пива, і слухав музику. Потім музики мені було мало, я виходив на Київське море, на водосховище, і слухав море. Потім було дуже тяжко. Типу, бо не було... Тут, напевно, не потреба в підтримці, тут потреба в розумінні. Бо ти приходиш, ти пішов туди, ти зробив якусь роботу, ти знаєш, для чого ти це робиш, тому що людські життя важливі і за це треба боротися. Ти вертаєшся назад ніким і відсутність розуміння. Тобто я сам, в принципі, розумію, що я вернуся ніким, тому що все було, все, що до того якось будувалося по щаблині, типу, воно залишилось до АТО. Ти вертаєшся ніким, і люди просто тебе не розуміють. Дивляться на тебе, ну і ладно. Ну, прийшов ти, слава Богу. От, тоді в мене якось критичненько так все було. Дуже багато думок про самогубство, типу. Ну, мені тоді здавалося, що так простіше буде. Але потім щось сталося. Потім в мене народився мій малий. І я, ну, почали з'являтися якісь нові можливості, я зрозумів, що можна допомагати людям. А якщо, ну, типу, накласти на себе руки, то ти просто втрачаєш можливість в цьому світі зробити щось більше доброго, типу, і врятувати більше життів. От. А суспільство повинно просто сприймати нас як тих, хто дозволяє їм жити далі. От на такому рівні. І це не говорить якийсь там пафос чи щось. Поки люди не зрозуміють, що ми є щитом, і ми, ну, типу, і що солдати, воїни віддають все, абсолютно, типу, від слова все віддають для того, щоб їхні рідні і всі, хто довкола них, могли далі продовжувати жити і існувати. Нічого не зміниться. Типу, ця війна буде даремною, навіть якщо ми її виграємо фізично, а суспільство не сприймає ветеранів, ця війна буде даремною.
Бо ми так і не змогли за 10 років боротьби зрозуміти, що ця вся війна мала би вже бути тут. Через цілу Україну пройтися великими чорними чоботами і було б мільйон смертей, якби тоді добровольці не рушили. Тоді оцього розуміння бракує. Передусім. Не знаю.
Як ти думаєш, в чому полягає незламність людей, які зараз у війську?
Напевно, в тому, що ми, всі, хто тут знаходимося, в принципі, зрозуміли сутність братерства. І оці приказки, які нас вчили в дитинстві, типу, що гуртом і батька легше бити, всі, хто тут зараз знаходяться, всі це розуміють, що ми, кожен окремо, нічого не зможемо зробити. І люди, які виходять звідси, вони ламаються. Це велика проблема. Незламність полягає в тому, що ми розуміємо, що без нас наші рідні не зможуть жити там, де їм комфортно. Ми розуміємо, що у нас є навики, яких немає в інших, для того, щоб продовжувати цю боротьбу. І на цьому ця віра і базується. Якщо ці аспекти відкинути, забути про своїх близьких, які слабші, забути взагалі, в принципі, про людей, які слабші довкола живуть, які не вміють воювати, не вміють, це не обов'язково вбивати чи брати безпосередню участь у подіях, які вбивають ворога. Власне, весь комплекс дій, волонтери, військові, це єдиний кулак. І це для мене незламність, бо як тільки хтось випадає, цей кулак слабшає. І поки ми знаходимося в колективі військових, там, де є розуміння, що ти робиш, тут всі абсолютно розуміють, для чого ми тут. На війні всі розуміють, чому ми на війні. Є люди, які приходять нові, які скептично до того ставляться, типу, а, мене призвали, а я цей. Через певний час, якщо цьому солдату вдається вижити, він приходить до розуміння, що це реально, воно так і є, воно діє. Що для чого ти тут? Для боротьби. Не просто бо мене призвали, а для того, щоб я боровся. Коли ми виходимо, мені тяжко бути в цивільному, наприклад, між цивільними людьми. Довший час. Я приходжу, починаються ці питання, які тут, в принципі, не існують в нашому середовищі. Цих питань немає. А як там, а що там, а коли ми переможемо, а коли цей...
А скільки ще ця війна буде? А це правда, що нас зливають? Тут цього не говорять. Тут ми кожен, в принципі, вже свідомо розуміємо, що відбувається, і цих питань не задають, бо від них дуже некомфортно. Тому оце все тримає якось на такому рівні, що хочеться далі продовжувати. Або якщо всі просто здадуться і поїдуть, ну, це, в принципі, можливо, поїдуть по своїх справах, все посипеться зразу. Буде трошки біда.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.